В студії для вас працюють Наталя Соколенко, мене звати Сергій Стуканов. Далі будемо говорити про тепломережі українських міст. Навесні і влітку в низці українських міст проводять гідравлічні випробування тепломереж, і під час таких випробувань мешканці не можуть користуватися гарячою водою впродовж двох, щонайменше, тижнів. Подеколи цей період затягується через те, що гаряча вода, теплоносій, не подається цей час до квартир. Отже, детальніше на цю тему говоримо із експертом аналітичного центру Асоціації міст України з питань житлово-комунального господарства. Олег Гарник долучається до нас. Я знаю, наприклад, по столиці України, по Києву, що в низці районів вже почалися такі випробування. От, наприклад, в моєму будинку впродовж двох щонайменше тижнів гарячої води не було. Тож, пане Олегу, вітаємо вас в етері Українського радіо.
Доброго дня.
Ну, найперше, хотілося би запитати вас, для чого проводяться гідравлічні випробування тепломереж і скільки насправді вони повинні тривати? Тобто ті, щонайменше 2 тижні, на які вимикають гарячу воду, але подеколи це затягується на 3, на 4 тижні. Це обов'язковий період, чи це могло би і швидше проходити?
Ну, дивіться, в принципі, це питання врегламентовано у нас на рівні наказу профільного міністерства, це 2008 рік, правила підготовки теплових господарств до опалювального періоду. Проведення цих гідравлічних випробувань є обов'язковим, є певні передбачені норми по самих випробуваннях і по часу, які вони тримають. Зазвичай це повинно займати 2 неділі, 14 днів, але в принципі проблема полягає в тому, що якщо під час проведення цих гідравлічних випробувань були виявлені аварійні ділянки, якщо були ті пориви, які ми іноді можемо спостерігати, фонтани води, то в цьому випадку, звичайно, що затягується. Чому? Тому що потрібно відновити стан мереж до нормального, відремонтувати і потім повторно провести випробування. Поки не буде встановлено, що мережі на цей момент являються безпечними і функціональними. І тоді, тільки після того, як це все зроблено, закінчуються відповідно гідравлічні випробування і повертається гаряча вода в систему гарячого водопостачання.
Пане Олеже, але все ж таки розкажіть, от як то кажуть, як чайникам, так? Ну мені, я себе назву чайником. Чому зникає гаряча вода? Адже йдеться, ну як я розумію, про випробування тепломереж, тобто тих мереж, по яких постачається та гаряча вода, яка опалює наші приміщення, так, наші квартири робить теплими. А от гаряча вода, яка тече, наприклад, в крані чи в ванні, вони по одній трубі течуть, тому їх перекривають.
Ні, дивіться, проблема полягає в тому, що просто потрібно випробувати все, що пов'язане з забезпеченням послуг теплопостачання та гарячого водопостачання. Часто бувають випадки, коли це одна труба, іноді це можуть бути окремі, але в принципі в будь-якому випадку повинна перевірена бути вся система теплового господарства.
Мається на увазі і теплопостачання, і гаряче водопостачання. Тому, коли починається гідравлічні випробування, води немає ні гарячої, ну, немає гарячої води.
А розкажіть трішечки про механіку цього процесу. Я так розумію, що напомповують воду під збільшеним тиском для того, аби перевірити, де чи не почнеться десь рватися так ця мережа. Відповідно, якщо з'являються такі пориви, то їх усувають.
Так, в принципі, заповнюється водою пониженої температури, не тієї, яка подається в звичайний період, там, по-моєму, до 40 градусів Цельсія, і на максимум до 25% підвищують тиск і потім якби перевіряють на наявність пошкоджень. Якщо тримається мережа, немає втрати тиску, то тоді, відповідно, вважається, що відповідна ділянка, вони ж всі по ділянках, по частинах, що ця частина, ну, безпечна, і переходять до іншої. Якщо встановлюється, що є втрати води, що тиск не тримається, значить, відповідно витік, значить проводиться обстеження тієї мережі, тієї частини, що підлягає гідравлічним випробуванням. І тоді до моменту, поки знайдуть пошкоджену ділянку, усунення, і потім повторно знов-таки саме понижена температура води, плюс 25% додаткового тиску.
Чи може бути таке, що ці випробування і потім ремонт відбуваються не протягом кількох тижнів, а кілька місяців? От я пам'ятаю, в Києві не раз таке було, що як вимикають воду гарячу десь наприкінці квітня чи в травні, ну чи в червні, і вмикають уже разом із опаленням в листопаді, наприклад, чи наприкінці жовтня. Чи може бути це просто таким виправданням, щоб не подавати гарячу воду, не витрачатися на підігрів її, ну і говорити, що насправді тривають випробування тепломереж, а мета чи причина, точніше, може бути зовсім в іншому?
Ну, в принципі, тривалі випробування, гідравлічні випробування можуть бути, але зазвичай те, про що ви говорите, це виключення. Хоча, з другої сторони, якщо ми повернемося до економіки, то в нас на сьогоднішній день головна проблема, яка на сьогоднішній день у підприємств теплопостачання, це незадовільний фінансово-економічний стан. І ми розуміємо, що постачання гарячої води в міжопалювальний сезон – це фактично для підприємств теплопостачання є збитком. Чому? Тому що якщо тариф на гаряче водопостачання розрахований на той час, коли працює система і теплопостачання, і гарячого водопостачання, вартість гарячої води одна. Якщо ми переходимо в міжопалювальний період і працює тільки на гаряче водопостачання, але зберігається якби певна структура витрат, там працюють працівники, обслуговуючі т.д. і т.п., то в цій ситуації якби, ну, вже гаряче водопостачання є збитковим. Якщо говорити більш глобально, потрібно прив'язувати і ці речі про обмеження теплопостачання, гарячого водопостачання, тобто і взагалі фінансово-економічний стан підприємств. На сьогоднішній день підприємства теплопостачання перебувають в вкрай складному фінансово-економічному становищі.
Є дві основних проблеми. Перша проблема – це заборгованість держави по різниці в тарифах. Це заборгованість, якщо коротко, то це заборгованість між економічно обґрунтованими. Різниця в тарифах – це різниця між економічно обґрунтованими тарифами, тобто це тими тарифами, коли підприємство хоча б повинно виходити на нуль. Тобто не отримувати прибутку, але й не бути в збитку. І фактично застосовано. В нас тарифи з 2021 року не переглядалися в час війни. Взагалі перегляд тарифів на послуги теплого гарячого водопостачання для побутових споживачів заборонений. Тобто у нас фактично тарифи зростають по суті своїй, зростає вартість електричної енергії, зростає заробітна плата, зростає вартість запчастин, необхідних для ремонту, підтримання теплового господарства. При цьому тарифи не зростають, тому що є відповідний закон, який забороняє це робити. Відповідно, держава передбачила таку ситуацію і зазначила, що ми зараз не піднімаємо, враховуючи важкий, скажімо, стан для більшості населення фінансовий, відсутність коштів для оплати, ми не піднімаємо тарифи, але ми компенсуємо з державного бюджету відповідні кошти за рахунок прямої субвенції, яка піде там через певний механізм.
Пане Олеже, але давайте поговоримо про те, що все ж таки в 21 столітті українці, мені здається, мають повне право на те, щоб отримувати повний пакет послуг, комунальних послуг, ту ж саму гарячу воду протягом усього року. Ну, нехай 2 тижні потерпіти можна, але коли це триває місяцями, ну, у нас так проблем вистачає в країні, і це, ну, негативно, на мій погляд, впливає не тільки на якийсь там санітарний стан, а й на нервовий стан і так далі, коли немає можливості в таку холодну весну, яка зараз, наприклад, прийняти гарячу ванну або гарячий душ. Отже, які тут є стратегії, як можна виходити з цієї ситуації? Одна стратегія – це встановлення бойлерів. От давайте спершу її обговоримо, як ви до цього ставитеся і чи є це вашою такою загальною рекомендацією для всіх, хто нас чує зараз, просто встановити собі бойлер і не думати, коли там випробування тепломереж. Завжди бути із гарячою водою.
Ну, дивіться, якщо говорити про бойлер, це вихід тимчасовий, як варіант, один з варіантів, але будемо говорити відверто, що бойлер для споживача послуги гарячого водопостачання дуже порівняно з централізованим гарячим водопостачанням дуже дороге задоволення. На сьогоднішній день у нас тарифи на електричну енергію відпускаються поступово, можливо, ще будуть підвищуватися, а тарифи на послуги гарячого водопостачання, як я вже говорив, уже четвертий рік як заблоковані, тому, скажімо так, це економічно трошки невигідно.
Хоча для тих людей, в яких є зайві кошти, можливо, це як вихід. Але в будь-якому випадку, коли починає працювати централізоване гаряче водопостачання, потрібно, ну, це розумна просто порада, потрібно відключати, тому що, відповідно, вже послуга надається і, відповідно, кошти за неї платяться набагато менше, ніж коли ви користуєтесь бойлером.
Але як масове встановлення бойлерів впливає на підприємства, які постачають гарячу воду і опалення?
Зрозуміло, що негативно, але будемо говорити відверто, ну, бойлер – це тільки гаряча вода, це не опалення.
Угу.
А негативно, звичайно, тому що порушується баланс, тому що, відповідно, ну, порушується гідравліка безпосередньо в будинках, тому що зменшується постачання послуг і, відповідно, для тих мешканців, які залишаються з послугою гарячого водопостачання, при нормальній ситуації вона була б більш дорогою. Розумієте, питання ж повертаємося. Якщо говорити глобально про проблему, ми говоримо про те, що ніхто ж не хоче подавати неякісні послуги чи обмежувати водопостачання, гаряче водопостачання чи теплопостачання. Проблема в тому, що це вимушений крок підприємств. Чому? Тому що, повертаючись до того, що я говорив перед перервою, на сьогоднішній день держава заборгувала підприємствам теплопостачання більше 57 мільярдів гривень заборгованості з різниці в тарифах. Це ті кошти, які повинні були піти підприємствам для погашення заборгованості, в тому числі за природний газ. У нас на сьогоднішній день заборгованість підприємств за природний газ складає більше 100 мільярдів гривень. У нас є заборгованість населення перед постачальниками теплової енергії і гарячого водопостачання більше 30 мільярдів. Точніше не скажу, тому що цифри зараз на час війни обмежуються, відповідно, статистика, але ця заборгованість є і вона постійно зростає. Це при тому, що тарифи в нас соціальні, скажімо так, вони заблоковані, вони не піднімаються для побутових споживачів. І проблема полягає в тому, що підприємства не мають ресурсу для забезпечення, по-перше, оновлення нормального мереж. Тобто, якщо ми візьмемо Київ, Київ має більш потужніший міський бюджет, він має можливість проводити ці гідравлічні випробування, дійсно відновлювати мережі. Ми пам'ятаємо ті цифри попередні роки, в тому числі і довоєнні, про відновлення, заміну повністю мереж. Якщо це місто менше, в нього менше ресурсів, в нього менше можливостей, вони фактично латають ці мережі, не заміняють, а латають. Знов таки, потрібно вимога сучасності більш енергоефективне, більш менш затратне обладнання, заміна мереж на більш енергоефективні тощо. Тобто комплекс цих всіх заходів, він би дав можливість забезпечити, по-перше, скорочене проходження цих гідравлічних випробувань. Тому що якщо перевіряється мережа і в ній все працює, немає аварійних витоків, нічого, то гідравлічні випробування закінчуються швидше. Перше. Друге. Якщо в нас встановлюються економічно обґрунтовані тарифи, то в інтересах підприємства забезпечувати надання цієї послуги, тому що вона має можливість працювати, функціонувати, подавати відповідно гарячу воду споживачам і відповідно отримувати кошти, тобто і розвиватись далі. Але в тих умовах, в яких підприємства сьогоднішній день працюють, вони не, скажімо так, не розвиваються, вони фактично виживають. І значною мірою це йде за рахунок місцевих бюджетів. Асоціація міст України, яку я представляю, вона постійно збирає цифри від органів місцевого самоврядування, від підприємств теплопостачання, і ми бачимо, що незважаючи на ту складну ситуацію, яка є в містах, з місцевим бюджетом, з наповненнями, місцеві бюджети постійно, постійно, кожен рік, кожен місяць дотують підприємства теплопостачання для того, щоб вони могли б хоча б якось виживати і забезпечувати надання послуг тепло, гарячого водопостачання. Зараз наш міжопалювальний сезон, і в цей сезон потрібно провести гідравлічні випробування, провести ті аварійні роботи, аварійно-відновлювальні роботи, які дають можливість потім уже безпосередньо в опалювальний сезон не мати перебоїв з теплопостачанням.
А я хочу запитати про другу стратегію, одночасно розповісти, що я маю на увазі, і це те, про що от Сергій вже анонсував, що я розповім про досвід Варшави. Я колись робила такий великий репортаж про те, як Варшаві вдалося добитися такого рівня послуг, коли відбуваються гідравлічні випробування, не відбуваються, мешканці Варшави отримують гарячу воду постійно. У 2000-х роках місто взяло величезний кредит на кілька мільярдів. Погашення кредиту потім відбувалося не з рахунку, от прямо там з бюджету, та депутати голосують і виділяють з урядового загальнонаціонального бюджету. А ці платежі просто були включені в платіжки. От людина в Варшаві платила за світло, за воду і погашення оцього кредиту, яке місто взяло для чого? Для того, щоб до кожного будинку у Варшаві підвести дві нитки холодної води із постачанням питної води, тобто холодна вода постачається вже питної якості, і вже можна пити прямо з крану. І дві нитки гарячої води, саме для того, щоб проводити випробування на одній нитці, а по другій нитці постачати цю гарячу воду. Я розумію, що зараз у нас велика війна і нам, в принципі, не до цього, але на майбутнє, на часи відбудови, відновлення української економіки, чи може бути отакий варіант, коли місто бере велику таку позику, але робить уже по-людськи, робить так, щоб люди жили нормально і в 21 столітті отримували послуги комунальні високої якості?
Звичайно, це може бути. Ми ж розуміємо, що місцева влада Сільський, селищний, міський голова, він в першу чергу працює з мешканцями відповідних територіальних громад. І основна проблема, з якою вони звертаються, це прості побутові речі. Це холодна вода, наявність постійна, це гаряча вода, це тепло в будинках, це своєчасне вивезення сміття, це благоустрій, це ті базові речі, це те, що в першу чергу цікавить, скажімо, громадян, і що знаходиться в компетенції якраз місцевої влади. І зрозуміло, що це один з пріоритетів надання якісних постійних послуг. Але проблема в тому, що в нас якби потрібно сприймати це не тільки з точки зору «я хочу отримувати якісні послуги». Це потрібно сприймати з другої точки зору «я готовий платити за ці якісні послуги». Тобто, якщо у нас, наприклад, візьмемо на сьогоднішній день в Україні, так, вартість, ну, візьмемо от на сьогоднішній день вартість тої гігакалорії, яка виробляється для Києва, для іншого міста. Обґрунтовані тарифи, вони підвищать, обґрунтовані економічно, вони підвищать цю вартість гігакалорій, вартість цих, скажімо, послуг на буквально там на 70%, на 60%. Якщо ми додамо ще ту інвестиційну складову, про яку ви говорите, що це великий кредит, який потім споживачі будуть повертати поступово, там через 10 років розраховувати, там через 5, це ще збільшить. Тобто, чи готове населення в нас на сьогоднішній день платити там замість 2000 гривень за тепло, платити 5? І тоді підприємство гарантовано буде забезпечувати якісні послуги гарячого тепловодопостачання постійно, буде дві нитки холодної води, буде дві нитки гарячої води, буде дві нитки централізованого опалення. Але чи готові ми до того, скільки це буде коштувати? Проблема в тому, що в нас на сьогоднішній день ще залишається такий певний пострадянський наслідок, який, відношення до цього, до цих речей, до базових цих речей, в тому числі до послуг. Це стосується тих самих послуг з утримання багатоквартирних будинків, коли в нас значна частина, переважна частина вже багатоквартирних будинків фактично є власністю співвласників, але вони чекають, що ці будинки будуть утримувати все-таки міська влада, держава, будь-хто, але не.
Хочемо іще навести думку кількох наших слухачів і слухачок, які нам активно пишуть, відгукнулися на цю тему. Ну от, наприклад, Валентина з Києва нам пише: у нас на Троєщині випробування тепломережі відбулося тиждень тому. Ми до цього ставимось нормально. Шкода лише, що на дворі в цей час було холодно, але тримаємось. Ось таке повідомлення. Тобто, наскільки я розумію, на Троєщині вже відновили гаряче водопостачання. Але геть інша ситуація в Запоріжжі, де пишуть, що в Запоріжжі випробовують систему з 2022 року і по сьогоднішній день гарячої води немає. Ну, таке нам написала слухачка. Чи справді в усьому Запоріжжі немає гарячої води, ми зараз перевірити не можемо, але, друзі, якщо ви з Запоріжжя, то підтвердіть або спростуйте таку думку. Ну і Анатолій нам пише проспект Європейського Союзу, це, напевно, в Києві. Пише він, звертається, Наталя, до тебе, так, тому що ти в першій частині нашої програми казала про те, що бувають випадки, коли вимикають, наприклад, в квітні на гідравлічні випробування і вмикають тільки восени із опаленням.
Угу. Угу.
Так от, слухач підтверджує, вимкнули на початку квітня і, думаю, увімкнуть з опаленням як минулого року. Так? Тобто такі речі.
Ну от.
Я насправді в своєму житті, от якщо йдеться про моє життя в Києві, мав нагоду мешкати в різних квартирах, і тоді, коли я не мав бойлера, і відповідно, коли гідравлічні випробування бували, то я не мав гарячої води. І справді, бувало, що 2 тижні пощастило, бувало, що 1,5-2 місяці не було гарячої води. Ну, зараз я користуюсь бойлером. І, до речі, якщо йдеться про користування бойлером, то тут, мені здається, треба підкреслити ще одну перевагу. Тому що, ви знаєте, пане Олегу, от, звичайно, що ситуація від будинку до будинку різна, але, наприклад, в мене теплоносій, гаряча вода, якщо йдеться про централізоване гаряче водопостачання, абсолютно недостатньої температури. Тобто вода з крана гаряча, тече десь насправді 36 градусів і, в принципі, душ приймати нормально. Але, наприклад, коли ти набираєш ванну, то поки вона наповнюється, то ти вже мусиш лежати десь в ванні 30 градусів. Тобто це не те, щоб супервелике задоволення, тому користуюсь бойлером постійно. Ну, от це такий момент. Давайте від проблем споживачів поговоримо про проблеми комунальників. Так, наскільки у нас загалом система тепломереж, якщо в цілому по Україні взяти, в поганому стані?
Ну, дивіться, я говорив про економіку. От наслідок цієї недостатньої, скажімо так, підтримки держави, недостатнього виконання зобов'язань по відшкодуванню заборгованості в різниці в тарифах, стримуванню тарифів штучному. Наслідком цього є те, що підприємства теплопостачання мають мережі зношені на близько 70%. Тобто це ті мережі, там є аварійні, там є зношені, це те, що притаманно фактично всім без виключення містам. Асоціація міст неодноразово наголошувала на тому, що забезпечення якісних послуг може бути в тому випадку, коли підприємствам теплопостачання дають можливість це зробити. На сьогоднішній день вони не мають можливості оновити мережі, вони не мають можливості забезпечити якісне теплопостачання, тому що те правове поле, яке регулює їх діяльність, ті інструменти, які використовуються, вони фактично не дають можливості. Тому, знов-таки, Асоціація міст наголошує, що потрібно, перше, відшкодувати заборгованість з різниці в тарифах 57 мільярдів. Це ті кошти, які підуть на відновлення мереж. І це ті кошти, які підуть на те, щоб скорочувати терміни гідравлічних випробувань. Це ті кошти, які підуть на те, щоб навіть забезпечити там, де немає на сьогоднішній день протягом міжопалювального періоду гарячої води, щоб дати таку можливість. Без ресурсу немає. У підприємства є три інструменти, за рахунок яких воно живе. Тарифи, тарифи не піднімаються. Місцеві бюджети виснаження, але підтримують. Державний бюджет не дає на сьогоднішній день нічого. За таких умов підприємства просто виживають. Тому потрібно все-таки більш зважену державну політику в сфері теплопостачання, яка дасть можливість все-таки уникати тих проблем, про які говорили слухачі, забезпечувати якісні послуги. У нас, дивіться, у нас ситуація, говорили про гаряче водопостачання, у нас в Україні всього близько 100 міст дають послуги гарячого водопостачання взагалі. Дуже багато міст відмовились, тому що вони не мали можливості. У нас є невеликі особливі міста, в яких гаряче водопостачання взагалі не надається. Там всі працюють через котли, через бойлери, через будь-що, але в них немає цієї послуги. І ця ситуація складна, і треба не допустити, щоб вона ставала ще гіршою. Тому, повторюся, потрібна зважена підтримка держави для того, щоб дати можливість підприємствам теплопостачання забезпечити якісні послуги нашим споживачам.
Ну і ще є одна альтернатива. Тут нам слухачка Любов підказує: в мене крани, які гріють воду, підведена тільки холодна вода, але крани гріють воду, бойлер – це вчорашній день. Ось так резюмує наша слухачка. Зрештою, це теж технічне рішення, яке може допомогти. Ну що ж, пане Олегу, дякуємо вам за включення і за аналіз. Ми говорили, шановні друзі, про тепломережі, про гідравлічні випробування, ну і про те, відповідно, які послуги отримують українці під час таких гідравлічних випробувань, які подеколи затягуються з 2 тижнів до декількох місяців. Наші слухачі не одне повідомлення написали на цю тему.